Поки противник збільшує кількість ударних дронів та інтенсивність повітряних атак на Україну, нарощуємо власні бойові спроможності та розвиваємо засоби протидії. Про це заявив командир підрозділу третьої окремої штурмової бригади Максим Зайченко. За його словами, зенітні дрони вже довели ефективність та стали ключем до технологічного прориву в боротьбі з ворожими розвідувальними та ударними безпілотними літальними апаратами, зокрема в оперативно-тактичних зонах. Відносно до задачі, Б П Л А-перехоплювачі успішно нівелюють високі швидкості та діапазони висот прольотів, малі габарити та показники теплового випромінювання, стійкість до РЕБ повітряних цілей. Масштабування підрозділів із досвідом застосування відповідних засобів у поєднанні із збільшенням кількості Р Л С для створення суцільного радіолокаційного поля дозволить в рази збільшити результативність єдиної системи П П О країни та надійно прикривати не тільки угрупування військ, а й об'єкти стратегічного значення, критичної та цивільної інфраструктури.